Міністр оборони Росії каже про те, що їм треба бути готовими до війни не довше, ніж через десять років. Ви відчуваєте, що в цьому є гра слів, тому що всі <laughs> знають, що Росія готує напад на Європу або на одну країну НАТО не пізніше, ніж за чотири-п'ять років. Тобто вони підтверджують, що будуть воювати, єдине, хочуть обхитрити натівські країни мінімум на п'ять років, мовляв, розслабтеся, у вас ще буде часу підготуватися. Друге, Путін каже, що воюють то вони не з українцями, а з фашистським режимом. Ну, не знаю, <laughs> є, є питання, з ким вони воюють. От, але, як казав Бойко, русські не йдуть нас убивати. Ну, вас, навірно, да, русських агентів, але українське населення йшли. І воюють вони, знову ж таки, з населенням, а не з кимось із політиків. А, тому зараз ми бачимо історію, вони виступили і міністр оборони, і міністр, і міністр, і президент так званої Російської Федерації на розширеній нараді міністерства. Ну і, власне, там робили багато заяв про Україну в тому числі. Плюс вийшов Пєсков, теж там є заява по армії європейській в Україні. Ну і Вольц теж сказав, яке рішення шукають для України. Підпишіться на цей YouTube канал, порекомендуйте його друзям, але підписка супер важлива, тому що ми боремось з російською пропагандою. А саме така підписка дає нам можливість бути присутніми в україномовному YouTube та відбивати російські наративи. Друге, ви пам'ятаєте, у нас є сто п'ятдесят друга бригада. Для них ми купляємо Mavic три T, для них ми купа-, купляємо Мавіки Прошки, для них ми купляємо реби. А плюс для цього ми ще купимо три батареї, концентратор хаб одна штука, ми купимо ще антени дві штуки, ну і, власне, все те, що я перечислив. Одним словом, нам треба з вами дев'ятсот тисяч. Ви вже почали скидати, і це круто, і я думаю, що ми в достатньо швидкі терміни зможемо це зібрати, тому що це надзвичайно важливі історії, вони допомагають нашим військовим залишатись живими, тому що реби – це та історія, яка прикриває наших військових. А дрони – це інша історія, яка допомагає менше ризикувати життям солдата, а більше знищувати окупантів. І ось цей меч нам якраз таки і потрібен. Тим більше еф пі ві в них є, додати їм ще мавіки, додати реби, і будуть дуже класно укомплектовані. Напрямок в них дуже складний, це Курахівський напрямок, і там якраз наша з вами підтримка потрібна. Ви вже насипали шістдесят три тисячі двісті п'ятдесят п'ять гривень. А я з PayPal вже все забрав, всі візьмемо участь. Я думаю, що завтра, післязавтра я принесу все. Ну от, і ми розіграємо прямо в онлайні, щоб ви всі все бачили, щоб все було максимально чесно і прозоро.
А зараз давайте пройдемось по заявах цих недолугих фашистів, ну от, а потім ще перейдемо і до Вольца. Власне, сьогодні відбулася нарада, от, і міністр оборони заявив, що Росія повинна бути готова до війни з НАТО в найближчі десять років. Більше чотириста двадцять сім тисяч людей з початку двадцять четвертого року заключили контракт з військами Російської Федерації. Більше тисячі чоловік в день поступають на військову службу по контракту з В С Р Ф. Ну, є проблема, <laughs> йдуть вони на уменьшення, тому що більше ніж тисячу вони в день втрачають. Бувають дні і півтори, і по тисячі триста. Ну, бувають дні з бонусом, коли ще до пристрелених окупантів із Росії додаються окупанти з Північної Кореї. Кілька тисяч безпілотників поступають в війська кожного дня. Далі російські військові в порівнянні з двадцять другим роком получають в сім разів більше танків, в три рази більше Б М П, в двадцять три рази більше безпілотників. Ну, мені це трохи нагадує радянський фільм «Пробороздить простори космоса». Далі, е, В С У контролируют менее одного процента территории Луганской и двадцать пять тридцать Донецкой, Запорожской и Херсонской областей. Скорость продвижения російських військових наразі складає в середньому тридцять квадратних кілометрів за сутки, що неправда. Далі включився Путін і сказав, що серійне виробництво «Орешника» уже начало. Точніше, не так. Сьогодні він сказав, що серійне производство «Орешника» скоро почнеться, а двадцять восьмого листопада він сказав, що производство «Орешника» уже началось. В американців є такий фільм, називається «Назад у майбутнє». Ну от приблизно так само в Путіна. Хоча, я думаю, все набагато простіше, лиса потвора просто бреше, тому що він закидає ось ці меседжі, намагаючись нас залякати, ну от, намагаючись залякати Захід в першу чергу, українців не злякати, але те, що двадцять восьмого виробництво серійне почалося, а шістнадцятого грудня воно тільки в майбутньому має початися. Ну, не хочу нарікати на російський стиль менеджменту та ведення комунікації, але в них явно щось не сходиться. А Путін ще до цього додав, що Захід доводить Росію до красної лінії, як він каже, а, а потім а, намагаються після відповіді Росії залякувати Захід. Ну, мені здається, трошки інакше. Це Росія обстрілює українські мирні міста, лікарні, села, школи. Ну от, а потім починає розказувати, що Захід проходить красні лінії, не можна Росії погрожувати, не можна наближатися, не можна дихати, не можна, значить, там щось робити. Ну і Росія, типу, за це все мстить. Єдине, що ні Захід, ні Україна до початку війни на її територію ніхто не заходив. На їх суверенітет ніхто не посягався. Це вони в себе там в підвалах сиділи в ковід, бухали водку російську і рішили, що можуть нас захватити за три дні. Ну, Під момент водки і сельодки вони можуть захватити хоч Вашингтон за три дні, а Лондон за три секунди, Брюссель взагалі за три мгновення. Але щось пішло не так. І зараз всі, хто кажуть, що Київ захватить за три секунди, це зрадники чи за три дні. Тому що, як же ж так, єжу понятно, а росіянам непонятно, що не можна за три дні. Ну, це так, форма речі. Ну, от приблизно так само вони зараз і воюють з НАТО, але не з українським народом. Воюють з фашистами, укронацистами, але не з українським народом. Зрозуміло, що народом в Україні вони вважають тільки Бойка, ну, от, який їм зрозумілий, Медведчука, але Медведчук – це той народ, який поїхав в свій центральний офіс в Еф Ес Бе. От, а ми всі з вами тут укронацисти, фашисти, яких потім чекають соловки, биковня, розстріли й голодомори. Тому що такий народ, коли прийде Росія, тут точно не треба. Також Путін сказав, що плани розміщення високоточних засобів е- Штатами в Польщі і Німеччині викликають в нього велику стурбованість. От, тому що насправді вони бояться, що розміщено в Польщі, що розміщено в Німеччині, це може не тільки перехвачувати російські ракети, які не полетять далі на захід. Більше того, звідти можна томагавками стріляти і по Росії. Там, до речі, ще включився Білоусов, він каже, ну дивіться, в Москву буде летіти вісім хвилин. Враховуючи дирявість їхнього Пе Ве О, які пробивають українські дрони, то а, насправді може бути дуже гаряче. Єдине, чомусь, на жаль, Захід цим не користується і чомусь їх не атакує. Боїтесь самі, дайте нам, ми точно страху в очах не маємо. Білоусов додав, що Міноборони Р Ф має бути готове до будь-якого розвитку ситуації, включно з можливим військовим конфліктом з НАТО. А друге, що досвід Москви треба масштабувати на інші регіони. Путін ще додав, Росія відмовиться від взятих на себе добровільних е, обмежень, е, якщо Сполучені Штати далі будуть продовжувати розгортати зброю, от, і роздавати її в Європі. Росія буде підтримувати потенціал і збалансовано розвивати ядерні технології. Росія збереже політику ядерного стримування, а не бряцання ядерною зброєю. Ну тут мали б всі засміятися, потім заплакати. Єдина країна в світі ядерна, яка не виглядає як ядерна, а більше виглядає як країна психічно хворих алкоголіків, а яка постійно погрожує всім стріляти ядеркою, а в нас навіть інколи деякі місяці і по два рази на тиждень, вони кажуть, що вони про стримування. Ви самі полізли до нас, ви самі нам погрожуєте, Польщі погрожуєте, іншим країнам погрожуєте, а зараз розповідаєте, що, мовляв, ви про стримування.
При тому, що вже Китай починає від Росії поташнювати від того, як часто вони брязкають цією ядерною зброєю. Ну, але в цьому й загадка так званої руської душі, що говорити одне, думати інше, а робити зовсім третє. І ось це ми бачимо якраз таки на цій нараді. Загалом, головний висновок якої можна підвести під тим, що е, Путін залякує, Путін піднімає ставки перед можливим приходом Трампа та переговорами, Путін намагається устрашати свій вид, не витрачаючи зайвий ресурс. Ну, ну і зрозуміло, що не без політичних вишеньок на тортиках київський режим утрачивает признаки государственности, сказав Путін на фінал. Єдине, що я б хотів <laughs> йому поправити, ну, якщо ви вважаєте нас режимом там в себе в Росії на болотах, то режим і не має ознак государственності. Режим на то він і режим. І то, якщо коли там нас обзивають хунтою, хунта на той хунта, це не ознаки державності. Україна має ознаки державності, і наш парламент, і наш уряд, і навіть Центральна виборча комісія продовжує свою діяльність і буде готова провести вибори, от, які оберуть нових політиків, старих політиків. Це як захочуть українські люди. А в Росії останні вибори були після того, як Єльцин віддав владу ФСБшникам і КГБшникам. І коли в Росії кажуть, ну, були вибори, коли? В дев'яностих. То Україна рухається демократичним шляхом, війде в ЄС і точно війде в НАТО. І всі їхні погрози нічого не стоять, виїденого яйця. Але те, що Путіну доводиться особисто це говорити, говорить теж про те, що не все в нього так добре. І те, що американські ракети підібрались на сто шістдесят п'ять кілометрів з території Польщі до Москви, це теж непоганий результат. І щоб Путін до кінця зрозумів, цитуючи Чехова, якщо вже ракету десь розмістили, то треба пам'ятати, що в другому акті вона точно вистрелить. Ще е, Пєсков сказав, що не треба гратися, значить, маніпулювати добровольцями, так званими європейськими, які прийдуть в Україну, і військами. Каже, для цього зарано. Ну, знову ж таки, не Пєскову усатому вирішувати, коли Європі вводити війська. Макрон дійсно взявся за цю ідею, поки що вона не дійшла далі поглажування президента по спині, але віримо в те, що їхнє населення вже заряджене і готові будуть чинити політичний тиск, щоб Макрон виконав цю обіцянку. А я нагадаю, скоро буде рік, як він почав її крутити в своїх французьких медіа. Ну і Вольц теж вийшов в пресу і сказав дуже важливу історію, що вони шукають не просто паузу, вони шукають завершення війни.
яке покінчить з війною назавжди. Ну, ми сьогодні з вами зранку говорили, що найкращим рішенням в цій історії це було б повернути кілька десятків, а краще сотень українських ядерних ракет. Ми святкуємо, в кавичках, тридцятиріччя того, як в нас забрали частину нашого суверенітету, частину нашої ядерної зброї. Друзі, ми не просимо все, але маленький кешбек за те, що було Made in Ukraine, можна було б зробити. Особливо, якщо говорити про відхід штатів від європейської армії, раз, вхід України в європейську армію. В європейській армії тільки чотириста ракет. Якщо говорити про армію Євросоюзу, це французькі ракети, тактична ядерна зброя. Ось давайте доповнимо, щоб хоча б була тисяча. Ми віддали більше п'яти тисяч ракет. Ну віддайте нам шістсот, це майже десять відсотків. Нічого ви не збіднієте, а Європейський Союз стане багатшим. Як я жартував <laughs> кілька днів тому, а радіаційно ми ще й зможемо цими ракетами збагатити Москву, щоб їм там нічого зайве в голову не лізло. Друзі, ось така інформація. Я хотів... А, ще одну штуку я вам хотів розказати. Кая Каллас, вона ж проводила нараду по зовнішній політиці. В неї запитали, що ж в Грузії, будете визнавати цього московського футболіста Міхаїла Кавелашвілі президентом чи не будете? А Кая Каллас, вона ж естонка з дуже таким гарним проукраїнським характером, каже, дивіться, президентка Зурабішвілі буде до двадцять дев'ятого, а до двадцять дев'ятого багато що ще може статися. І санкційні списки, і відміна безвізу, і санкції проти олігархів Путіна Іванашвілі, ну і, можливо, якась маленька кавказька революція, чого ми Путіну загалом і в Росії бажаємо. Хоча надіятись на росіян нам точно сьогодні не доводиться. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях одну просту річ. Чи дійсно зробить щось Європа в Грузії, і чи дійсно піде на більш радикальні кроки, ніж глибока стурбованість та спостерігання? Ну і загалом Вольц, який говорить про вічний мир і не напад Росії вдовгу, чи дійсно це буде паритетна угода, чи все ж таки нам намагається впарити щось проти нас? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал і обов'язково зробіть донат для наших військових. Зробіть для сто п'ятдесят другої бригади, Курахівський напрямок, дрони, реби, батарейки, все, що вони попросили, дев'ятсот тисяч. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.